Тернопіль.
Я щось пропустив.
Ти щось пропустив?
Щось пропустив. Е, це, і Васю недавно познайомились, але хтось мені сказав, каже, Вася, це, а Максим мені сказав. Каже, Вася, треба, щоб він поділився свідетельством. Я так ну, повірив Максиму на слово і сам хочу послухати історію життя Васі, як Бог собі.
Так я ще сам не чув свідетельства.
Я
Я тому...
Ну, завжди цікаво, завжди цікаво, бо в кожному, в кожному житті Бог по-іншому діє.
Короче, сеешь и послушай.
І кожен раз, коли хтось свідетельствує, ну я сам просто слухаю і думаю, та ладно, що Бог і так може. От, тобто до кожного Бога індивідуальний підхід. Тобто Бог не, не, не любить колективізм. От Бог дуже індивідуальний, так що Вася, ми з радістю.
Да. Мене звати Василь, я сам родився, ріс в Тернополі. Навчалися ми з братом в шостій школі, в благополучній сім'ї, батьки працювали на заводі простими працівниками. Як могли, нас забезпечували, допомагали нам. Брат в мене досить непогано вчився до шостого класу, червоні грамоти, зірочки тоді клеїли. Староста класу він був. І батьки на заводі, коли отримали квартиру, ми переїхали на новий мікрорайон, в старий парк, на Галицьку. І там у нас трошки почало життя кардинально мінятися. Нові друзі, нові знайомі, нова школа. Я побачив, там молоді люди вже починали курити, алкоголь употребляти, е, авторитет якийсь свій завойовувати. Но все одно я в ті часи старався, в мене був, були друзі, з якими ми займалися спортом. Починав я в волейбол грати, потім боротьбою займався, боксом. І ми проводили час, незважаючи, що робилося в дворі. Але помаленьку ставали дорослими, і щоб піти десь в клуб, відпочити, потрібно були гроші. І ми вже зусилля, які приложили в спортзалах, ми почали цю силу використовувати за межами спортзалів. Почали народ дурити, бити, красти, щоб були якісь гроші, за що можна було жити, як кажуть, насолоджуватися життям. І коли вісімнадцять років вже доходило, батько бачив, що дуже багато моїх знайомих вже в тюрму посадили, багато знайомих просто Розбивалися об скали, і він мені приніс із воєнкомата повістку, каже, на, це тобі в армію. І я взяв цю повістку, пішов в армію служити. Але я переписувався зі своїми друзями. Вони в мене поїхали всі за границю, хто в Чехію, хто в Польщу поїхав. І пишуть, яке прекрасне життя, як вони себе там дуже гарно почувають. Прийдеш з армії, приїжджай. Я з нетерпінням цього часу чекав. І коли я уволився, я зразу зібрав сумку і поїхав до них. Перші дні, звісно, пробували працювати. Фізично дуже тяжко воно вдавалося, і ми просто почали знову за границею чудити. Крали, вимагали, дурили народ. Були такі дні, що просто в мене ще друг освободився був, приїхав теж до нас. Були навіть такі дні, що заробляли за вечір такі гроші, що можна було їхати додому, купляти в дев'яності роки, дев'яносто дев'яту. Але ми просто думали, що це тільки початок і ці гроші ще заробляться. Але я просто стикнувся з тим, що дивлюся, мої друзі починають употребляти, дозволяти собі закурити сигарету, випити спиртні напої, амфетамін почали нюхати. І для мене це іменно так, ребята, ми ж спортсмени, ми ж спортом займалися, як це можна? Та це вже нормально, вони вже цей бар'єр перейшли, що вони навіть не замітили. Для мене ця ступень була. Але коли кожен день ти в цьому колективі, просто ми не спали ночами, бо робота була не денна, а нічна. І просто валився з ніг і думаєш, да, попробую попудрити носика. Раз попудрив амфетаміном, о, прилив енергії, клас, вже по дві, по три сутки не спимо на ногах, легше заробляти гроші, класно. Але потім час проходить, і ми гастролірували з одного міста в друге. І потім я дивлюся, що коли я прийшов з армії, в мене було вісімдесят кілограм, я стою на вагу вже п'ятдесят п'ять кілограм. І я розумію, що просто-напросто організм теж не желізний, він рано чи пізно треба міняти обстановку і все. І ми лишаємо цю Польщу, втікаємо назад в Україну, сюди, в Тернопіль. Приїхали сюди, тут гроші, гроші, які ми привезли, нам хватило буквально на тиждень часу. І тоді я зрозумів, що в мене є залежність, мені чогось бракує.
Але ми наркотики тут вже не купляли, а просто-напросто заходили на квартири, вибивали ногами двері, де варились, де робили, забирали. І просто на цьому ми жили. Але вдома, вдома почали піднімати старі справи, почали шукати нас, і мене закривають тимчасово, мого друга закривають. І прийшло таке розчарування, що просто ніхто не може допомогти, ніхто не може підтримати, крім батьків, які приходили, старалися щось зробити, але вони нічого не могли, бо не мали можливості. І просто-напросто, коли недостатньо було доказів моєї вини, мене відпускають. Мого друга взагалі прибили, якраз був похорон, ми його поховали. Подивившись на своїх друзів, я настільки розчарувався, що просто-напросто, не знаю, було пару рублів, зробив цю візу бистренько і поїхав в Європу. Попав в місто Берлін, подивився, що там я не пропетляю, треба їхати в друге місто. Місто Дортмунд, потім в Кьольн. Тікав, напевно, сам від себе, чи від своїх мислів, чи від свого прожитого, я не розумів, хотілося чогось, але не знав чого. Звідтам Францію, з Франції в Іспанію, Сан-Себастьян, Памплона, місто. Знайшов свою двоюрідну сестру. Говорю їй, розказую, така ситуація, приїхав на заробітки, може є можливість. Ну, в неї була теж скрутна ситуація, вона сказала: Вася, два-три дня, я тебе можу потримати, а далі може дати мені допомогти білетом назад додому. Ну, вдома мене нічого не, ці-, не чекало, я розумів, що мені треба їхати далі. Їду далі, приїжджаю вже на Атлантичний океан, вперся в океан, розумію, по карті далі Америка. Давай шукати знайомих. Шукаю знайомих. На початку знову знайшов роботу, працював. Але я розумів, за ті гроші, що там зароблялися, то просто-напросто не прожити. Знайшов собі там теж одного такого подільника, чи як його назвати. Почали по квартирах лазити. Золото, брилянти. <laughs> Мається на увазі, що попробував перший раз там таку річ, як героїн, кокаїн. Це такі, казались, для мене благородні наркотики. На, на них треба було дуже багато грошей. І просто-напросто, що не зароблялось, що не піднімалося, все воно уходило, ні грошей, ні спереді, ні ззаді, як говорять.
Ну, весь час, весь час мені щось так, як я відчував, що треба просто з одного місця з'їжджати на друге, бо просто-напросто нас би там закрили і посадили би дуже надовго. І звідтам я з'їхав на Тернопіль. Опять я в місто приїхав, зустрівся я зі своїми, подивився, що тут теж нічого не міняється, але з того наркотика хотілося чимось замінити його. І замінив я нашою тернопільською ширкою, попробував її. І настільки вона засосала, настільки вона, як кажуть, приютила. Перші дні, перші часи я думав, що це нормально. Прилів енергії, працював, щось робив, щось старався. Але з часом я розумів, що я вже заліз в торбу, потрібно мені лікування. В лікарні, коли я лежав, приїхав брат Юра Савін. Каже: Вася, розумієш, в мене було життя таке ж саме, як і в тебе, але прийшов Бог в моє життя, і він кардинально це все поміняв. Вірите, я просто слухав його, я думаю, та я вже слухав і не одних таких, як ти. Але він каже, давай з тобою помолимося. Я вже був готовий до цього. Я кажу, давай. І ми помолилися молитвою покаяння. Щоб щось сказати, я відчував, я нічого такого не відчував. Але в нашій сім'ї ще була проблема не тільки зі мною, а з моїм братом. І брат теж був в залежності. І Юра пропонує моєму братові попасти в реабілітаційний центр. Я говорю до брата, кажу, у нас варіантів нема, розумієш, кажу, потрібно щось міняти в житті. Я кажу, давай ти їдь, а я подивлюся. І факт того, що він поїхав, через два дня я зустрічаю його на в'їзді в Тернопіль. Сідав він в машину, говорить, ти собі уявляєш, куди ти мене відправив? Та там народ дурить, та там розказують такі басні, це все. Але Бог почав вже зі мною працювати в цей час, я почув внутрішні зміни. Бог мені вже відкрив духовні очі тоді, духовні і вуха. Що коли він сів в машину, знаючи свого рідного брата, я його не бачив. Я бачив просто духовний, з нього починає говорити зовсім друга людина, зовсім другі риси обличчя. Я вірите, спочатку я, я був настрашився. Але Бог мені дав цієї сили, що я просто з ним поговоривши, сказав, вернись назад, туди, звідки ти приїхав. І потрібно цей крок, цей період пройти. Він мені пообіцяв, що він пройде повний курс реабілітації, тоді ми почнемо щось міняти. І коли він вернувся назад, він поїхав. Мене настільки це, я відчув оцю любов, Я зразу поїхав за ним, я на домашні групи, нічні молитви, служіння. Бог мене настільки торкнувся, що я просто-напросто літав. Я відчув цей прилив Божої любові.
Алілуя.
Ну, як хто переживав ці відчуття, він дуже добре це знає. І просто-напросто, що після цього брат теж пройшов реабілітацію, вернувся, але я зустрічався з дівчиною. Цей весь період часу, і вона е, дивилася на мої поступки, дивилася на мою поведінку. І коли вона розуміла, що просто-напросто вже я почав лікування проходити, це все, вона сказала: все, ми даємо з тобою по розходу, ми розбігаємося. Але коли я покаявся, Бог дав на таку повноту, а я проходив ще станцію новонаверненого, я беру ці е, брошурки, беру ці всі картинки, це все, мене пробирає знутрі. Я прибігаю до неї в банк, починаю це все показувати, наскільки Бог міняє, наскільки Бог любить, наскільки це. Вона піднімає голову, дивиться на мене і каже: слухай, ти вже, мабуть, куриш щось серйозніше. І я розумію, що я виглядаю в її очах абсурдно. І я просто йду від неї і чую відповідь, що лиши все старе, залиши старе, для тебе все є нове. І вірите, і кожен день Бог почав мене наповняти. І Бог мене благословив дружиною, самою кращою, саме кращими дітьми, сина, дочку мені дав. Він благословив мене настільки, що просто-напросто тільки можна мріяти про таке. Але проходить час, суєта бере своє, засуєтишся і просто-напросто не замічаєш, як ти уходиш в сторону. І коли ти просто в тінь заходиш, тобі стає темно, холодно, і ти вже розумієш, де ти знаходишся. І тому було, було в мене падіння, було падіння, і я розумів, що я просто не витримаю без Божого світла, без Божого воздуху. Тому я рвався туди. Я рвався, е, перейшов знову на Божу територію. І просто-напросто, коли ти живеш з Богом, це не означає, що в тебе все буде в йолочку, все буде красиво. Є випробування. І буквально навіть недавно, вже півроку назад, ні з того, ні з сього в мене малий падає, падає, тіряє сознання. Ми його беремо, відвозимо в лікарню, його в реанімацію ложать, врачі виходять, кажуть, все, вашій дитини енцефаліт головного мозку, ми нічого не можемо зробити. В лучшому случаї, що він вийде інвалідом.
Це все, що ми можемо прогнозувати. Но вірити, коли є Бог, коли є біля тебе ті люди, які тебе в молитві підтримують, які тебе фізично, морально підтримують. Прийшли до мене в лікарню, ми почали з ними молитися, ми почали взивати до Бога. Я не знав, що там лікарі роблять, що там з ним робиться. Я туди не ходив, але в коридорі я чув відповідь від Бога, що все буде нормально, що завтра твоя дитина підніметься, що завтра вона відкриє очі, вона буде славити ім'я Господнє. І я просто настільки Бог дав мир на серце, що просто зі сторони всі би могли подумати, що не в порядку з головою. Бо це Бог дає таку силу, просто коли він відповідає. І дійсно, на другий день ми приходимо, його з реанімації говорять, будемо переводити, бо дитина прийшла в сознання, легені запрацювали, наче цей. Але врачі є врачі, вони говорять, може, дитини з психікою щось не в порядку. Ми настільки молилися, що мою дитину за п'ять днів виписали з лікарні, п'ять чи за сім днів.
Слава Богу.
Тому я славлю і дякую Господу за відповіді, що Він працює в теперішній час, що Він любить, що Він спасає, що Він підтримує. Хто нуждається в ньому, це не треба йти, а треба бігти до нього. Бо це дійсно той батько, який обніметь, який укріпить і дасть все необхідне, що тобі потрібно в даний період часу. Так що слава нашому Господу Ісусу Христу.
Амінь.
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 Дякую Богу.
Тут після свидетельства, крім прославлення, більше нічого не заходить. Так що давайте прославимо Господа. Буде у нас одна нова пісня. Вивчимо. Макс, може ти помолишся? Чувствуєш.